Доступна і безпечна освіта – це пріоритет міської влади. Тому останнім часом в Білгороді-Дністровському для дітей шкільного і дошкільного віку відкрили свої двері опорні освітні заклади. чотирнадцятого листопада міський голова Віталій Граждан, заступник міського голови Андрій Криштопов та виконуюча обов'язки начальника управління освіти міської ради Олена Принц були присутні на відкритті закладу, який після усіх підготовчих робіт в укриттях відчинив свої двері для дітей.
Сама головна задача у нас сьогодні створити умови для наших дітей, щоб вони мали можливість, ну тільки ті, хто бажають, мали можливість ходити в дошкільний навчальний заклад. Тому е, на сьогодні ми майже всі дитячі садочки ми відкриваємо, зробивши умови для безпечного перебування дітей в наших дитсадках.
Міський голова пообіцяв, що найближчим часом харчоблок навчального закладу буде оснащений сучасною технікою для приготування якісної, смачної та корисної їжі.
Ми з вами багато робимо для того, щоб замінити харчове обладнання і зробити харчування наших дітей вже на вищому рівні якості. Тому ми поступово-поступово змінюємо все обладнання у кожному дитячому садочку. Самі розумієте, харчування це повинно бути на вищому рівні наших дітей.
Поспілкувались із батьками, які перебували в досить піднесеному настрої, бо вже завтра маленькі ніжки малюків будуть крокувати за знаннями до садочка. Ну, підготувала вже укриття, наразі можна дитинку вести до садочка. Ви задоволені?
Так, звісно, звичайно.
Можна, будь ласка, вашу думку дізнатися?
Очень задоволені. Бо дитина треба розвиватися, гуляти з дітками. Та й дуже задоволені.
І для матусі це солодке слово «свобода», так?
Так.
Що можете побажати дити- дитинці вашій у такий нелегкий час, коли він буде ходити?
Ну, завжди будемо поруч. В будь-яку секунду треба підійти, підійдемо. А так буде все добре. Наші герої нас захищають. У нас папа на передовій, так що все буде добре.
Сережка.
Сережка, ти е, російською розмовляє, українською?
Смешано.
Смешно. Сереж, ты рад, что пошел в садик?
Да.
Что в садике будем делать?
Не знаю.
Я тоже на работу иду, бывает, не знаю, что буду делать. Вкусно есть будем в садике?
М.
Любишь вкусно покушать?
Да.
Хорошо, заниматься будем учить? Новые буквы, слова.
Да. Да.
А еще что будешь делать?
Воспитательницу слушать.
Воспитательницу будешь слушать?
Угу.
А баловаться будешь периодически? Сережка, а если я буду приходить, будем баловаться вместе в группе?
М.
Нет. Спадки будешь в обед ложиться?
Угу.
Мати Сергуні Анастасія розповіла, що вже три місяці ходили до чергової групи і процес адаптації пройшов добре. Анастасія, що будете робити завтра, коли нарешті відведете дитину до садочка? Які плани на день?
Радоваться, он отдохнуть.
Ні, ні, ні.
Кава, да, кава, да, все сразу. Это он уже сам хочет в садик. Ему весело с детьми в садике. От дома он один. Уже все ждем, не дождемся, когда откроется садик, на работу. <laughs> И все по своим делам.
Коротше, Сережка до садочку, а мама з салютом з вікна.
Да, да, <laughs> да.
Що хочете побажати в новому наступному році, який стартанув з грудня, майже з листопада, своїм вихователям?
М, Терпение, потому что наши дети иногда бывают <laughs> очень балованные. И главное, мира, добра. А так все. Главное, чтобы все было хорошо.
Пройшли разом в обладнане та капітально відремонтоване укриття, та й затишно там, скажу я вам. Тепло, чисто, стіни розмальовані в найкращих українських традиціях, а велика кількість іграшок не дасть малюкам витрачати час даремно. Віталій Граждан зазначив, що в сховищі відремонтовано підлогу, стіни та стелю, змонтовано нову електропроводку та систему вентиляції. Передбачено меблі та супутній інвентар, Wi-Fi та телевізори для проведення інтерактивних занять. Дане укриття зможе вмістити сто п'ятдесят осіб, а це шість чергових груп дошкільнят. Обладнані захисні приміщення відповідають всім вимогам Д С Н С, а на випадок перебоїв з електропостачанням передбачили у закладі і електрогенератор. На запитання, чи задоволений особисто міський голова ремонтом, Віталій Граждан відповів.
Ну, саме головне, не те, щоб я був задоволений, щоб були задоволені батьки. І судя по отзывам, вони задоволені, і це мене, це мене радує.
Ну, як там вам общее впечатление? Дуже гарно. Гарно, да?
Даний дошкільний навчальний заклад вже четвертий за рахунком, який працюватиме як черговий дитячий садочок. Міською владою проводяться всі необхідні заходи для того, щоб робота комунальних закладів освіти, де тривають ремонти укриттів згідно з вимогами Д С Н С, відновилась якомога швидше. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.